Привіт, моє маленьке сонечко! Сьогодні ми з тобою почнемо вчити пісні про зиму, але спочатку нам потрібно розспіватися. Почнемо.
Зозуленька ку-ку в зеленому садку. Ку-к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 у. Зозуленька ку-ку в зеленому садку. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку. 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 Зозуленька ку-ку в зеленому садку. Ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку-ку.
Прослухай нову пісню.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля.
Давай проговоримо текст. Підемо у двір гуляти. Траля-ля-ля-ля-ля. Зиму піснею вітати. Траля-ля-ля-ля-ля. Спробуй під музику.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля.
Молодець, моє сонечко. До наступної зустрічі!